Власне, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврій Олександр Тарнавський повідомляє про те, що Збройні сили України саме на Таврійському напрямку закріплюються на досягнутих рубежах та за минулу добу українські військові знищили понад дві роти росіян. Далі хочу процитувати його повідомлення. На Таврійському напрямку йде робота, сили оборони системно вибивають ворога та досягають успіху. Зокрема, українські військові звільнили Старомайорське на Донеччині та закріплюються на досягнутих рубежах. Йдеться в повідомленні Тарнавського. Відтак, минулої доби ворог сімнадцять разів атакував позиції Зе Ес У та здійснив шістсот шістдесят шість обстрілів. І також відомо, що артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали тисячу п'ятсот десять вогневих завдань. За останню добу втрати окупантів убитими та пораненими склали понад дві роти на цьому напрямку. І в результаті злагодженої роботи підрозділів Зе Ес У було знищено дев'ятнадцять одиниць військової техніки противника. Серед них, зокрема, два танки, чотири Бе Бе Ем, гармату Д двадцять, Бе Пе Ел А «Суперкам», Бе Пе Ел А «Зала», Бе Пе Ел А «Елеонор», гармату два А тридцять шість «Гіацинт Б» та автомобільну техніку. Ну і крім того, було знищено вісім складів боєприпасів ворога. Власне, таку інформацію надають у е, угрупуванні військ та